І всім привіт! З вами Tofin, і це аккаунт Шелуха Тофінська. Це мій проект, на якому уже як 6 місяців іде шлях до фулової колекції на Шеллі. Так як нам залишилося лише золотий скін і титул на Шеллі до завершення аккаунта, сьогодні ви побачите, як заробити 25 тисяч золота всього лише за один тиждень заради золотого скіна на Шеллі Brawl Stars. Отже, я вже на аккаунті, у нас тільки 4000 монет, це тільки 1/5 моєї цілі на сьогодні. А ви, якщо відео сподобається, обов'язково тикніть на лайк і підписку також. Я буду дуже-дуже вдячний. Ну і це все. Більше не буду затримувати. Бажаю вам приємного перегляду і погнали до відео. Отож, я вже на аккаунті, якщо що, у мене тільки 5000 монет, а треба 25 тисяч. Тож, яка в мене тактика по пушу 25 тисяч монет за один тиждень? Все просто. Я буду просто апати всіх на першу бронзу, дають нам монети, і якщо я апну усіх на першу бронзу, це буде 25 тисяч, вроді все легко, а вроді ні. А чому? Зараз все побачите. Діло в тому, щоб апнути перше золото, треба запушити аж 300 кубків на персонажові. А так як нам треба 25к монет, працювати сьогодні треба буде дуже і дуже багато. Отже, Ніта вже готова, це 150 кубків, готова наполовину, так як дуже нудно і дуже складно. Отож, це вже 150 кубків, теж половина. Далі я просто не хочу, тому що так хочеться рігати, ви просто уявити собі не можете. Окей, пацани і дівчата, це перше золото на сьогодні. Ми заберемо всього лише жалкі 750 монет, і це тільки 5000 монет на нашому аккаунті, а треба іще 20 тисяч. Отож, Кольтяра теж готовий, повезло, що я на ньому грав у ранговий бій, і трохи майстерства було, але все одно це дуже-дуже мало і далі дуже-дуже багато роботи. Отож, це Ель Прімо на 150 кубків, тільки половина, я знаю, я прийшов у Бравлбол, тому що ШД надто нудно, а в Бравлболі і швидше, і легше, і якось не нудно. Ну що ж, це теж на 150 кубків, теж половина, погнали далі. Містер Пі 150, я перейшов у 5 на 5, тому що там дуже класна карта, і тут йде дуже-дуже швидко, прям ультра швидко. Отож, Джесі теж уже на 150 кубків, у нас уже 98 стрік, прикиньте собі. Гріф теж на 150 кубків, у нас уже 110 стрік. Бо теж залітає на 150 кубків. Карл так само на 150. Колет теж 150. Восьмібіт теж 150, у нас уже 158 стрік, уявіть собі, уже 3000 з половиною кубків. Це жесть. 150 кубків на стужці теж готові. Я просто в шоці, як швидко летять кубки і як швидко я втомлюся. Мелодіанс теж на 150 кубків, і нас уже 183 містрік, і на сьогодні хватить, тому що я так змучився, ви не повірите собі. Тож на сьогодні все, продовжимо вже завтра. А для вас правда секунда, та яка різниця? Ну що ж, новий день, нові пригоди. У нас на дорозі слави є всякі стардропи і кредити, і зараз ми заберемо першу легендарку на свій аккаунт. Не перша легендарка, я знаю, у нас перша легендарка була Мег, але друга легендарка — це дуже класно, халявний персонаж, а точніше халявні 1000 монет. Ще й майже хватило на Динамайка, жаль, що не хватило, але ми його скоро допаємо. І, до речі, у нас вже половина на половині бронзи, точніше до першої бронзи, тож погнали апати тепер першу бронзу, а не половину. Отож, Мо залітає на бронзу першу, це 1000 монет. Спустя день я нарешті посилаюся по монетам, а не сиджу на місці. 9 тисяч монет, погнали далі. Мегушка теж злітає на першу бронзу. Це я злив правда вінстрік, у мене вінстрік буде 240, та хай уже буде, зато я получу монети, а це дуже-дуже добре. Наступний братан у нас Матрас, він теж злітає на першу бронзу. Це плюс 1000 монет, і нас уже 12 тисяч монет. Ще 13 і нарешті усе. Босін теж злітає на 150 кубків, а точніше першу бронзу. Це іще 750 монет, дуже класно. У нас, до речі, вже 5 тисяч кубків, це просто капець. Грифончик теж злітає на 1000, ой, на першу бронзу, і це 1000, ну як, 1750 монет на наш аккаунт. Пацани, дивіться, що в мене є. Халявна 1000 монет просто з Бравл Пасу. Прикиньте, я забув, що монети є і в Бравл Пасі. Це дуже класно, правда, я дуже пізно згадав, та краще вже хай буде. Мелодіанс теж на першу бронзу, і це ще одна 1000 монет. Тим часом у нас уже майже 16 тисяч монет, зараз буде 16 тисяч, ще чуть-чуть, і наша ціль буде готова. Отож, містер Пі теж на першу бронзу. Я дуже пошкодував, що почав цю тактику, так як це супер важко, апати купка кубків в день, це дуже-дуже вимотує. Сту теж залітає на першу бронзу, це ще 750 монет, і ще буквально 6 тисяч і буде кінець. Котлета теж на першу бронзу, це іще 750 монет. Джесі Джесі теж вже на першій бронзі, і це ще одна чергова пачка 750 монет. У нас вже 20 тисяч, ще 5 тисяч монет і усе. Пацани, дивіться, що в мене є. Я згадав, що є магазин. І тут у нас прикольна акція за 29 гемів 1000 монет. Я це 100% куплю, так як я монети просто я за кожну монетку буду битися, чесне слово. Ще 4 тисячі і нарешті буде кінець. Ель Прімо теж на першу бронзу, і це ще одні 750 монет. Хто пам'ятає про Brawl Pass, я пам'ятаю, я виконав квести, і це ще одна 1000 монет. І залишається буквально 500 монет і все. Ну що, друзі, це кінець. Я запушив 7 тисяч кубків заради тих 25 тисяч кончених монет.
Нарешті катка закінчилася, ми апнули першу бронзу на 8 біта, забираємо останні 750 монет, і це буде нарешті 25 тисяч. Все, у нас 25 тисяч кубків. Я, коли апав кубки, говорив, коли запушу 25 тисяч монет, заберу Шеллі, я такий кайф відчую, я просто уявити собі не можу. Давайте це перевіримо, заходимо в каталог, вибираємо Шеллі. Лишився останній золотий скін на Шеллі, і колекція буде майже готова. Ви готові? Я до цього чекав 3 дні. І це нарешті золота Шеллі залітає на наш аккаунт. Я просто не можу повірити. Заради тієї золотої Шеллі я запушив 7 тисяч кубків, запушив більше 20 персонажів на першу бронзу, і це заради одного золотого скіна. Також я вирішив, що куплю якийсь пінчик на Шеллі, але не зараз, а можливо потім, коли куплю іще трохи блінгів. Пацани, термінове включення. Я говорив, що чуть-чуть блінгів не вистачає, і тоді ми отримаємо пінчик на Шеллі. Я отримав блінги, тепер лишається забрати ще один пінчик, і лишається останній пінчик, і буде вся колекція на Шеллі готова. І лишається тільки один титул, і усе. Аккаунту Путь Шеллі прийде кінець. Коротше, народ, я все-таки не стримався, і я хочу закінчити колекцію на Шеллі сьогодні, щоб останнє відео було присвячене одному титулу на Шеллі. У нас така прикольна акція, яка дарує нам 2000 блінгів. Ми її купляємо, нападає бургер. Це було ще обновлення із губкою Боба. Це така буде міні-ностальгія. Забираємо пінчик, забираємо блінги. І тепер лишилося зайти в магазин і купити останній пінчик на Шеллі. Шеллі із капельками. До речі, я зібрав майже всю колекцію на Губка Боба. І тепер, як я і говорив, заходимо в каталог, заходимо на Шеллі і вибираємо останній пінчик, і буде 25 із 25 штучок на Шеллі. Ви готові? Я до цього йшов 6 місяців. Ми це зробили, пацани. Це фулова колекція на Шеллі. Тепер нам офіційно лишається всього лише останній титул і аккаунту Тофінська шелуха, Шелуха Тофінська, Путь Шеллі нарешті приходить кінець. Це виглядає так красиво. Всі скіни, всі піни, все є на Шеллі. Лишається останній титул, і нарешті настане кінець. Ну що ж, таке відео у нас вийшло. Надіюся, вам воно сподобалося. Я трохи заикався на початку, та вже розговорився, навіть заговорився, так що нічого страшного. А ви ставте лайки, на канал підписуйтеся і чекайте нові відео, їх скоро буде дуже-дуже багато. Ну а з вами був Tofin, всім удачі і пока-пока.